Вітаю вас на моєму каналі. Вітаю із початком нового тижня. Пропоную разом дізнатися, що цікавенького він нам підготував. Почнімо! п'ятнадцяте число, понеділок у нас пройде під знаком рака. Місяць перейшов у рака, він там тусується і надає нам чуттєвості. Чуттєвості, плаксивості, мрійливості, сприйнятливості. У більшості загострюється материнський інстинкт і бажання гніздуватися. Відповідно, ми і захочемо робити всі справи, які роблять мами. Годувати, опікати, турбуватися, дарувати, милувати і тіскати. Тому всі ці справи материнські, домашні, вперед, п'ятнадцятого числа будуть дуже сприятливі. Реально рекомендовано побільше часу приділити своїй сім'ї, дітям, родичам і домашньому простору. Все, що про побут, про нерухомість, буде вдалим у ці дні. Можна купити домашню тваринку або подоглядати за домашньою тваринкою, для кого ця тема актуальна. Добре допомогти комусь, як мама, не осуджувати, не критикувати, не нав'язувати своє, а вислухати, зрозуміти, проникнутися, дати пораду, якщо вас питають. Добре взагалі спілкуватися з сім'єю, з порадами чи ні вперед, добре працювати з психологом, проводити, наприклад, сімейні фотосесії, готувати смачненьку їжу, особливо, якщо це будуть рецепти ваших бабусь або матусь, колупатися в вашому минулому, це все рефлексувати і переносити на щоденник. І я дійсно рекомендую п'ятнадцяте число провести саме так, бо, бо і несприятливий вплив планет буде присутній саме від Нептуна, а Нептун, хто зі мною давно, той знає, що це планета ілюзій, обману, надмірної психології, жалісливості, шахрайства і подібних історій. Тому в понеділок п'ятнадцятого числа це все може бути. Можливо, може забути, забудь, забудькуватість бути, розсіяність, неувага, можна проспати, запізнитися і великі ризики, що когось обмануть. Тому п'ятнадцяте число сидимо вдома, готуємо сімейні страви, переглядаємо альбом і тіскаємо домашніх тваринок. Повірте, краще цей день прожити так. А от уже шістнадцятого числа, ой, все буде добре. шістнадцятого числа в нас прокинеться альтруїзм. Ще більше захочеться жаліти, допомагати. Якщо п'ятнадцятого числа в понеділок ми більше це будемо робити для себе і для своєї сім'ї, то шістнадцятого числа ми захочемо із цим материнським інстинктом виходити в люди. І будуть готуватися не лише домашні коти і вуличні, будуть тіскатися не лише, не лише свої діти, а й чужі, можливо, а можливо комусь і доведеться надмірно проникнутися справами інших людей, до когось прийти на допомогу, або є великі шанси, що вам хтось цю допомогу надасть. Дуже добре продовжувати займатися нерухомістю і вже додати собі такого масштабу, лоску бренду. Якщо вам треба купити щось таке дорогеньке, цікавеньке, елітарне, то вперед шістнадцятого числа. Очікуємо відчуття захищеності, спокою, гармонію між своїм внутрішнім світом і зовнішнім світом. З шістнадцятого числа навіть черстві душею люди будуть такими більш емпатичними. І все нас буде викликати таке захоплення і милування. Оптимізм, тому добре написати плани, де ви зможете цей оптимізм потім у майбутні дні реалізувати. І дуже добре поволонтерити, зробити якусь хорошу справу для інших, тому що не лише для себе шістнадцяте число має нести в собі благодійність, меценатство. сімнадцятого числа наші настрої уже зміняться, тому що місяць перейде до знаку Лева, і пафос, оплески, егоцентризм будуть присутні у нашому житті. Е, і буде важко, тому що в першу половину дня оцей Нептун, який позавчора робив нам недобре, сімнадцятого числа він буде нам допомагати. Він буде давати нам творчості і зелене світло для всіх тем Нептуна. Це психологія, езотерика, медитація, сон, відпочинок, мрії, фантазія. Тобто будь-які творчі прояви будуть із нами. І бажано, щоб робили це ви і демонстрували себе. Тому що Лев, як я вже казала, це про фа-, про пафос, про демонстрацію. Треба, щоб вам аплодували, і ви зможете цього досягти, якщо будете робити щось творче, якісь творчі історії. Нагадую, що це перша половина дня. Зараз скажу, що добре було би поробити. Теж милуватися, бути з природою, виявляти співчуття, займатися психологією, медитацією, езотерикою. Перша половина дня. Друга половина дня вже буде більш напружена. Другу половину дня є імовірність конфліктів, особливо на теми нас коханих. Якщо оплески будуть не в наш бік, то це вже буде сприйматися дуже болісно. Якщо будуть говорити не про нас, ми будемо ображатися і буде схильність перекручувати все на свій бік. Тобто ніби говорилося не про вас, образили не вас, це слова були не у вашу адресу, не ваш городик, але ми все сприймаємо на себе і можемо про це ображатися. Тобто надмірна чутливість. Друга половина сімнадцятого числа підвищує от саме чутливість. Якщо хтось не дивиться на нас, то ми зможемо привернути свою увагу, десь прибрехати, проявити надмірну самовпевненість, перетягувати ковдру на себе, Ми вкрай, вкрай обережно виявляємо неповагу до когось, тому що це сприйметься прямо в штики. І якщо до вас хтось там раптово, то подумайте, можливо, вам здалося, і людина прямо ж так, нічого такого до вас не мала. вісімнадцяте число уже набагато спокійніший день, тому що ніяка інша чужа планетка не приходить і не псує нам чистоту проявів знаку Лева. Тому, що, ми, що, що класно було би робити? Виходити в люди вісімнадцяте число, заплануйте собі якесь свято, подію, розвагу, фотосесію ідеально було би, театр, шопінг, якась ярмарка, якісь творчі історії, сходіть в ювелірку хоча б подивіться, кіно, цирк, побачення, тобто будь-яка ініціатива виходу в люди, там, де ви сяєте, де дивляться на вас, буде в тему і нічого вам не завадить це зробити. Дуже добре займатися іграми, тобто, знаєте, як раніше, не знаю, як зараз, я <laughs> кілька років тому збиралася з колективом, ми грали в настольні ігри, щось там веселилися, от кому актуально, добре це робити. Якщо там будуть включені діти, прекрасно. Добре займатися будь-яким вашим улюбленим хобі, яке піднімає вас, вас, вам настрій. Ніхто вам не зала-, не завадить і ви отримуєте максимум задоволення. Добре працювати з подарунками, тобто купувати, дарувати, приймати, планувати, обирати. Лев любить всякі такі історії, тому або даруйте, або приймайте, або хоча б оберіть. Дуже добре займатися процедурою із волоссям і бородами. Тільки волосся не тоді, коли ми його депілюємо, так вириваємо. Або подібним історіям. Лев, ми пам'ятаємо, який в нього, яка в нього грива, тому догляд за своєю гривою, коли ви її примножуєте, коли ви її розпушуєте, коли ви її збагачуєте, то це все буде дуже вдало вісімнадцятого числа. І також якраз і можна запланувати, запланувати подію, похід до, до трихолога або до косметолога за процедурами саме по волоссю. Також лев, він відповідає за наш зір, тому придбати окуляри, контактні лінзи, відвідати окуліста підходить. Дуже добре організовувати щось і вирішувати е, питання із організацією, тому що лев, він піарщик, він івент-директор, креативний директор, він це все вміє, знає, любить, тому там, де вам треба щось влаштувати, щоб була нотка креативу, щоб це сприйнялося прям отак вау і отримало захват, схвальні відгуки, то добре це робити вісімнадцятого числа. Непогано проводити рекламу і взагалі відкривати ФОП, індивідуальне підприємство, якщо там ваша особиста прогностика прям дуже-дуже це все діло не заперечує. Тому діти, інвестиції, ви кохана, все для себе, все про себе, свята, сцена, ідентичність, імідж, реклама, улюблена справа, кохання і радість в житті. Я сподіваюся, нічого не завадить, і вісімнадцяте число буде з нами саме таке.
дев'ятнадцятого числа теж день можна поділити на два. Перша половина буде під Венерою. Тому все, що я говорила вісімнадцятого числа, там про догляд за собою, ще дуже класно проводити дев'ятнадцятого числа. Прям, прям глобально класно. Якщо вісімнадцятого нам ніхто не заважає це робити, то перша половина дев'ятнадцятого числа Венера нам допомагає прикрасити себе. Тільки не ведемо там до косметолога маму чи до стоматолога дитину, йдемо самі. Це має бути перша половина дня для того, щоб зробити нас красивішими. Шопінг вітаються, побачення, стосунки з коханим вітаються. Бо друга половина дня буде вже не така прекрасна. В другій половині дня місяць переходить до знаку Діви, і ми всі станемо занудами, станемо обов'язково, тому що там ще планета Уран буде <laughs> псувати нам настрій. Уран – планета змін, раптових, неочікуваних, шокуючих новин, гостей, яких ніхто не кликав. Це все буде з нами дев'ятнадцятого числа в другій половині дня. І оскільки місяць уже буде в Дівах, в Діві, ми будемо дуже примхливими, дуже критичними і самокритичними, і критикувати людей. І плани будуть змінюватися, і ми будемо дуже цим незадоволені. Тому обережно плануйте другу половину дев'ятнадцятого числа. двадцятого числа знову хоча б ніхто не заважає проявляти чистий знак Діви. Що можна робити і що, можливо, комусь доведеться робити? Справ буде багато, по-перше, да? Але класно, що всі вони будуть такими високому, високопродуктивними і скромними. Тому двадцяте, так, щоб я не наплутала, так, двадцяте число прекрасно підходить для справ, які йдуть на вирішення, на підтримку вашого здоров'я, здоров'я вашого тіла, медичних оглядів, аналізів і різних медичних маніпуляцій. Тому що Діва любить турбуватися, любить піклуватися про своє здоров'я, про здоров'я інших людей, тому всі справи по здоров'ю, особливо якщо це обстеження, аналізи, маніпуляції, прекрасно, як ви, як ваші діти і особливо ваші домашні тваринки. Дуже добре зайнятися прибиранням, ремонтуванням і таким, знаєте, те, що ви не хочете, те, що ви доручили кому-небудь, добре робити вам двадцятого числа, тому що буде на це відповідний настрій. Добре купувати якийсь інструментарій, який потім допоможе вам у прибираннях або у вашій роботі. Добре навчатися, якби навіть сказала, не вчитися, не розширювати свої знання, а заглиблювати їх, от прокачувати вашу ем, інтелектуалку. От, все, що ви можете вивчити, щоб заглибитися, врахувати якісь деталі, підходить. І взагалі двадцяте число, поки місяць у Діві, дуже добре підходить для справ із інформацією, з бухгалтеріями, з розрахунками, прорахунками, там, де треба дуже уважно все порахувати. У нас буде до цього схильність. Тому і дуже добре оформлювати різні документи. Ми будемо уважні і не підпишемо раптово те, чого не треба. Добре ремонтувати автомобілі, добре займатися письменництвом, раптом хто це любить, добре зайнятися вокалом, постановкою голоса, пройти якісь детокс-марафончики на один день, чому ні, посидіти трошки на дієті і класно хоча б в цей день вести якусь корисну звичку, яка буде покращувати ваше самопочуття. двадцять перше число неділя, день напружений. День напружений, тому що там у нас буде сонячне затемнення. Пам'ятаємо, що ми в коридорі, і кожний із цих днів може проявитися для вас доленосною подією, особливо неділя. Неділя також у нас буде під знаком Діви, але знову вилізуть усі негативні прояви цього знаку. Тому чого очікуємо? Те, що ми будемо до всіх чіплятися, всіх критикувати, буде надмірно, будемо надмірно уважні до всіх деталей, там, де можна було закрити очі, ми раптом зможемо це все помічати. Будемо дуже буркотливі, можливі прояви заздрості, можливі свого роду бюрократичні неприємності. Ну, правда, це буде неділя, вихідний навряд чи, але раптом що? Раптом комусь доведеться працювати з паперами, з бюрократією, з документами, ходити в якісь контролюючі органи, мати справи з керівництвом, з начальством, то дуже обережно тримайте себе в руках, бо є ризик наламати дров і прийняти неправильні рішення. Увечері о двадцять другій п'ятдесят три, навіть скажу вам точніше, якраз відбудеться наше сонячне затемнення. І буде вечір важкуватий, буде вечір під вибором, що робити, чи те, що я хочу, чи те, що треба. Те, що я можу, я не хочу, а те, що я хочу, я чомусь не можу. Ну, треба буде це просто пережити і не приймати жодних доленосних рішень на імпульсі двадцять першого числа. Такий нас очікує тиждень. Знаю, що дехто з вас пише коментарі під такими моїми відео, як програлися їхні дні. Будь ласка, мені це дуже приємно. По-перше, по-друге, це неймовірно корисно, бо, як часто кажу, астрологія – це дослідження. Коли ви аналізуєте, от навіть зробіть, зробіть це навіть не для мене, а для себе. Коли ви аналізуєте, як пройшли ваші дні, от я розказала, так, бла-бла-бла.
Ви аналізуєте, що ж відбулося, що не відбулося, коли ви це фіксуєте, потім, коли я на наступний тиждень скажу подібне, тому що в нас місяць в знак переходить кожні двадцять вісім днів, аспекти також повторюються, відбуваються там перехресні історії, і ви також можете проаналізувати, як ви зреагуєте і що може відбутися у вашому житті. Тому пишіть ці коментарі не тільки для мене, а й для себе. Будемо разом рефлексувати і аналізувати. Гарного тижня!